Поговоримо про взаємини України з країнами-партнерами, і, зокрема, зі своїми сусідами в першу чергу. І на цю та інші теми поговоримо з Міланом Лелічем, заступником головного редактора ер бе ка Україна. Вітаємо вас у цій порі.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Ну, от, до речі, в контексті першого питання не зайвим буде нагадати і новину з нашого новинного блоку, що поляки відновили блокування ще одного митного прикордонного переходу. І це на тлі заяв урядовців польських, що за два тижні нібито взагалі будь-які оці перепони мають зникнути. І відтак в мене перше питання. Знаєте, наші взаємини з поляками, вони зазнали значної корекції на тлі оцих масових протестів фермерів в Польщі і блокування українського збіжжя. Однак на міжурядовому рівні у нас добросусідські і такі, знаєте, нібито взаємовигідні відносини. Днями у Львові відбулася міжурядова комісія з партнерства. На вашу думку, як це можна пояснити і яким курсом ми рухатимемося найближчим часом з нашими сусідами далі, зокрема з поляками?
Насправді тут цікава історія полягає в тому, що ми з поляками, як виявилося, кардинально по-різному взагалі розцінюємо цей конфлікт і те, що відбувається на кордоні, і ці протести фермерів. Тому що з нашого, з нашого боку абсолютно позиція очевидна, зрозуміла про те, що це відверто антиукраїнські дії, про те, що це підрив української економіки якраз в момент одного з найбільш запеклих протистояння, за найбільш доленосних моментів повномасштабної війни з Росією. І у нас є цілком аргументи і повне право бачити цю ситуацію саме так. Натомість, як я з'ясував, зокрема після спілкування з польським експертним співтовариством, в, з того боку кордону ситуація зовсім інша. Тому що там з одного боку і далі продовжують підтримувати Україну, і далі виступають за воєнну підтримку України, зокрема. І це і на рівні експертного співтовариства, і на рівні політикуму, і найголовніше на рівні суспільства. Близько сімдесят відсотків поляків виступають за подальшу підтримку України стільки, скільки це буде потрібно. Фактично, це один з найвищих рівнів серед всіх наших західних союзників. Разом з тим, ще більша кількість людей в деяких опитуваннях аж до вісімдесяти майже відсотків підтримують протести фермерів, своїх фермерів. І виникає ніби як парадоксальна ситуація. З одного боку, ніби як тут дружимо, тут не дружимо. Але з точки зору Варшави жодного конфлікту немає. Вони кажуть, ми і далі за вас в вашій е, боротьбі з вашій війні з Росією. Ми будемо вам допомагати, ми вас не кинемо, і ми це доводили, доводимо і будемо доводити. Але, отут велике е, слово «але», великими літерами, у нас є наші власні інтереси, наших, в даному випадку, зокрема, фермерів. І цими інтересами ми поступатися теж не будемо.
Відповідно, як між цими двома полюсами можна знайти баланс, я поки не бачу якогось конкретного, прямого, зрозумілого шляху. І наскільки я зрозумію, розумію, навіть ті люди, які залучені безпосередньо у двосторонні перемовні процеси з поляками, зокрема і учасники цієї комісії, про яку ви згадали, і ті люди, які на двосторонньому рівні спілкуються на рівні керівництва Міністерства сільського господарства, інфраструктури, таке інше, готового рецепту вирішення немає, тому що є два полюси. З одного боку, Україна хоче, щоб зберігалися такі самі умови фактичного безвізу економічного, тобто безквотної, безмитної торгівлі з Є С, які ми, ми користуємося з літа двадцять другого року. Натомість Польща, і польська влада це декларувала офіційно, хоче повернутися до статус-кво, який був до повномасштабної війни, коли е, є преференції торгові для України, але разом з тим є квоти, є мита і так далі. Як між цими полюсами знайти, зійтися десь посередині, так би мовити, за відомим висловом, е, я не бачу виходу, я не знаю, чи буде ця ситуація розв'язана двадцять восьмого березня, коли має відбутися е, анонсоване вже дуже давно засідання на найвищому рівні, польсько-українське, присвячення розв'язанню цієї кризи. В будь-якому разі польську владу, насправді, та цифра, яку я сказав, сімдесят-вісімдесят відсотків підтримки фермерських протестів, вона дуже сильно зв'язує по руках, тому що як будь-якій демократії влада навряд чи може піти проти настільки впевненої більшості своїх виборців. Тим паче, що Польща, якраз що нам теж геть не на руку, сьомого і двадцять другого квітня відбудуться місцеві вибори, які теж суперважливі для усіх учасників політпроцесу. Це другий етап фактично продовження тих місцевих виборів, які були минулої осені в Польщі, за наслідками яких змінилась влада. Тому я думаю, що цей конфлікт зрештою так чи інакше буде вирішений на якихось компромісних умовах. Одна сторона зробить маленьку поступ, маленький крочок вперед, інша сторона зробить е, такий же аналогічний крок. І зрештою вони зійдуться і потиснуть одна одній руки, і це все буде розв'язано. Але я не думаю, що це питання найближчих тижнів, е, ймовірно, це питання найближчих місяців, мені видається, не раніше. Доти протести будуть тривати в тій чи іншій формі.
Я от в контексті ще взаємовідносин не тільки з Польщею, а й з іншими нашими країнами-партнерами. Ви говорите про те, що, в принципі, підтримка України зростає, так, зокрема, і населення різних країн виступають за те, щоб, власне, підтримувати і надавати озброєння Україні, але для цього їм потрібно нарощувати своє виробництво, так, і нарощувати свої запаси. Польща зараз оголосила про збільшення армії, наприклад, із ста тисяч до трьохсот. Німецький Рейнметал працює в три зміни. З огляду на цю активізацію, воєнно-промисловий комплекс Європейського Союзу та загалом мілітарна база, чи можуть вони встигнути надолужити ось цей втрачений час і ресурси і протиставити себе російській агресії?
У довгій перспективі відповідь однозначна – так, зможуть. Тому що е, навіть економіка за рівнем В В П, е, Євросоюз сумарно обганяє Росію е, рівно в десять разів. Тобто це абсолютно неспівставний економічний потенціал, не кажучи вже про неспівставний технологічний потенціал, потенціал співпраці з іншими технологічними країнами світу, найбільш технологічними, тобто Європа співпрацює з Сполученими Штатами, з Японією, з Південною Кореєю. Це те, чого немає Росії. У Росії є Китай, але Китай все одно за рівнем, як би ця країна не намагалася, за рівнем інноваційності вона досі переважно в ролі наздоганяючих. Тому в довгій перспективі так, вони нас доженуть, якщо, звичайно, на те буде політична воля лідерів і на те буде запит від населення, яке цих лідерів регулярно обирає і переобирає. Але для нас, звичайно, ну, більш важлива зараз середня і тим паче коротка перспектива. І тут, звичайно, справи досить, ну, виглядають невтішними. Можна подивитися на самі цифри. Ми бачимо, що Європейський Союз, попри всі анонсовані програми і е, початок будівництва нових заводів, і гарячкові пошуки е, снарядів по всьому світу, де тільки можна, вони досі не можуть виконати ту саму обіцянку про один мільйон снарядів. Натомість абсолютно е, бідна, е, нещасна Північна Корея, маленька, забита е, країна, е, вона Росії за тими ж оцінками надала вже приблизно якраз близько мільйона снарядів. Так старих, так вони поганої якості, так вони часто можуть десь щось не вибухати, але вони все-таки, більшість з них долітає плюс-мінус до цілі, вибухає і наносить шкоду. Тому в короткій перспективі, звичайно, треба е, якесь, мабуть, гіпернапруження просто європейських сил і велика політична воля лідерів якраз, можливо, не дивлячись на е, соціологію в конкретно взятій країні, де може населення е, і не супер в захваті від того, щоб допомагати Україні всім, чим можна, але проявити там політичну волю, яку, наприклад, останніми тижнями демонструє президент Макрон, це найяскравіший приклад. І все-таки сказати: ні, будемо робити так, тому що це правильно, і будемо допомагати Україні.
Мілане, у нас кілька хвилин лишається, просто якщо вже про Макрона згадали, давайте поставлю щодо Франції, ролі Франції, да, і заяв Макрона щодо України і завершення цієї війни. Політико пише про те, що Шольц, Макрон і е, Дуда зустрінуться, е, не Дуда, Туск, е, зустрінуться разом в Німеччині, будуть обговорювати допомогу Україні, а Макрон має виступити буквально завтра вже зі зверненням до громадян Франції. Е, чого маємо очікувати від цієї зустрічі, від його звернення? Півтори хвилини.
Від звернення, в принципі, вже анонсовано французькими медіа, зокрема Le Monde, про те, що воно буде присвячене війні. Тобто це буде не просто звернення до нації з усіх тем, які хвилюють націю. Це буде конкретно предметна історія на фоні укладання безпекової угоди з Україною, на фоні голосування у французькому парламенті схвального за цю угоду. Макрон, очевидно, відчуває необхідність пояснити своїм виборцям, чому це важливо. Бо справді частина виборців, зокрема ультраліві і ультраправі, виступають проти цього. Якщо до них, можливо, і не достукатись, тим паче одним виступом, то люди, які десь е, сумніваються, десь, можливо, чогось не розуміють, чому Франція має допомагати Україні, їх якраз можна переконати. Щодо зустрічі е, тих трьох лідерів, про яких ви згадали, Польща, Франція і Німеччина, я думаю, що це дуже хороша історія, що вони зараз зустрічаються, тому що минулого тижня фактично всі європейські медіа, політичні, всі були в заголовках про те, що великі розбіжності між Францією і Німеччиною, великий конфлікт, якраз через Україну, обмін дуже різкими заявами. Я думаю, що на цій зустрічі вони зможуть якраз в спокійній обстановці, не без преси, за зачиненими дверима, нормально порозумітися, прийти до компромісу і якраз зробити те, про що я говорив раніше, виробити спільну позицію про те, як можна давати, яким чином можна Україні постачати ще більше озброєнь і не колись, а прямо зараз, тому що вони потрібні нам прямо зараз.
Що ж, дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що долучились до ефіру.
Дякую.
Мілане, заступник головного редактора Р Б К Україна Мілан Лєліч був з нами.